Коли треба обрізати волотисті гортензії? Дивіться, в мене волотисті гортензії дуже по-різному. Ось ця, наприклад, напівсуха Ваніла Фрайс, да? Є ось ще бодрі суцвіття. Ще кущик бодренький з листячком Pink and Rose стоїть. Фантом ще квітує, але вже більш ось сухіше і листя більш уже сухіше. Зараз, наприклад, двадцять п'яте жовтня, і гортензії є напівсухі, а є ще трошечки такі живенькі, можна так сказати. Треба дочекатися листопада, щоб усе листячко з гортензії ось так ось осипалося. Самому його знімати не треба, як ми знімали широколистої гортензії, а треба дочекатися, щоб воно само опало, обов'язково ось тут прибрати його. Можна поступово оббирати його. Я ще нічого не оббирала, тільки прийшла подивитися, як вони себе почувають. Почувають себе непогано, ще деякі квітують. Тобто ми чекаємо, поки листячко впаде, і тоді можна робити обрізку. Я низьку обрізку восени не роблю. Я просто обрізаю, наприклад, суцвіття, можу трошечки нижче, трошечки нижче, так? Щоб, наприклад, ці гілочки були, щоб вона добре перезимувала. А формування кущиків і низьку обрізочку я роблю вже десь в кінці лютого, да? Коли гортензія ще не проснулася, і тоді їй треба низько обрізати. Але кожен вибирає сам, як обрізати. Дехто, у кого, наприклад, зима затяжна, да, от зі снігами, ті обрізають гортензії, знають, що низько вже, да, хоча б три брунючки залишають і її обрізають. Тому що коли затяжна зима і сугроби великого снігу багато дуже, да, і потім не проберешся до них, а потім дуже різко розтає сніжок і вмить наступає весна, і гортензії тоді просинаються різко, то вони не встигають її обрізати. То деякі обрізають восени вже дуже низько. Я низько не обрізаю. Я даю гортензіям, щоб вони гарно перезимували, так вони краще себе почувають. Але зараз вони ще бодренькі. І сок в них ще рухається, ще в корінь він не пішов.
Тому я чекаю ось листопада, можливо, середина листопада. Треба подивитися, які будуть приморозки чи як. І я вам обов'язково покажу, як я обрізаю. А на весну я обов'язково покажу, як два кущика ось цієї ваніли Фрайс, це вже трошечки дорослий, він товстіший вже, чотири-п'ять років. Як я його буду піднімати у висоту. Можна їх обрізати на дві-три брунячки кожного року однаково, а можна просто поступово піднімати кущі в висоту, але кущі ті, які високорослі. Тому так, чекаємо, поки листячко спаде.